Середа, дванадцяте червня. У цей день потужні грозові дощі литимуть абсолютно в усіх областях нашої країни. Північ на Житомирщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Сумщині, Чернігівщині, Київщині і у Києві в денний час буде від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище за нуль, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. У Київській, Житомирській, Сумській і Чернігівській областях литиме потужний грозовий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. В Криму, на Запоріжжі і в Херсонській області в світлі години доби термометри покажуть від тридцяти до тридцяти двох градусів жари, в темні від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля. В Миколаївській області в денний час від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Одещині і Миколаївщині варто чекати на потужний грозовий дощ. В Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму місцями покрапає невелика мжичка. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Львівщині і Івано-Франківщині в денний час термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти. На Закарпатті, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від шістнадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Рівненській області в денні години доби від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Тернопільщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України варто чекати на доволі сильні грозові дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів, нічна від двадцяти трьох до двадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів вище нуля. Короткочасні грозові дощі очікуються в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів. В нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Вінниччині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В Дніпропетровській області вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. Грозові дощі різної сили варто чекати в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. дванадцятого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.